Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя, і сьогодні ми продовжуємо з вами читати отаку чудову книгу «Будь дивом» Регіна Бретт. п'ятдесят уроків, щоб зробити неможливе можливим. І сьогодні у нас з вами урок п'ятнадцятий. Секрет життя в кожній його миті. У чому полягає секрет життя, що потрібно для того, щоб стати щасливим? Отримати підвищення на роботі? Ні. Отримати кругленьку суму, коли йдеш на пенсію? Спробуй ще. Виграти в лотерею, приїхати до розкішного палацу? Все, гру закінчено. Практично щороку експерти підтверджують думку. Більше грошей абсолютно не означає більше щастя в житті. Звісно, ніхто не хоче бути бідним. Однак, коли ти задовольняєш свої базові потреби в їжі, дахові над головою та освіті, тобі не вдасться купити щастя за додаткові гроші. І що з того? Розмір має значення в тому випадку, коли йдеться про зарплату, однак не таке велике, як можна собі уявити, кажуть дослідники щастя. Так, у світі і справді існують економісти та психологи, які отримують гроші за те, що досліджують щастя. Припускаю, що ці люди досить таки щасливі. Щастя – це гаряча тема. Звіт, опублікований в журналі Science, засвідчив, люди з вищим рівнем прибутків зовсім не почуваються щасливішими. Навпаки, вони частіше переживають роздратування та гнів. Ще в одній статті, яку я прочитала, йшлось про те, що ані діти, ані вихід на пенсію, ані домашній улюбленець також не впливають на щастя. Щоправда, там не зазначали, що буває, якщо в тебе є всі три пункти. Експерти зауважують, що наш світогляд формує життя, а не навпаки. Ми не можемо контролювати те, що з нами трапляється, але здатні взяти під контроль свою реакцію на ці події. У чому ж полягає секрет життя? Фільм «Міські піжони» стверджує, що він лише в одному. У чому саме? А це ти маєш з'ясувати самостійно. У фільмі троє чоловіків середнього віку шукають свої усмішки і врешті-решт дізнаються, що секрет життя полягає в одній речі, але не кажуть глядачеві, у якій саме. Він повинен з'ясувати це сам. Як же знайти цю одну річ? Експерти пропонують кілька порад для тих, хто женеться за щастям. Віддавай перевагу часу, а не грошам. Медитуй і молись. Примирись із своїм минулим, проводь більше часу з друзями, хапайся за кожен день, кожну мить, кожне печиво. Орео, орео, гаразд, <laughs> зізнаються, остання порада від мене особисто. Прагнучи дізнатись відповіді, люди звертались до духовності, а пізніше до коучів, які розповідають про сенс життя. Особливо я роблю ставку на ченців, які переконані. Секрет полягає в тому, щоб шукати Бога в кожному моменті життя. І якщо ти це зробиш, то зрозумієш, що секрет життя зовсім не таємниця.
Це мішкуватий комбінезон, вірші Мері Олівера та Біллі Колінса, музика Луї Армстронга, шоколад ем, Годіва. Це вміння слухати і чути, можливість запросити когось на танець. Це коли їдеш в авто з відкритим верхом, коли любиш своє відображення в дзеркалі, коли чекаєш на батьків, коли даєш шанс кожному. Це вміння не рахувати голи і аути, не вести підрахунок, це прохолодний бік подушки, водостійкий туш для вій. Секрет життя полягає в усвідомленні того, що ніхто не покидає його живим, любити щохвилини, возити запаску, не забувати перевірити мастило в машині, носити бавовну, знати, коли треба розслабитись, тримати немовля, сміятися, коли почуваєшся щасливим, плакати, коли тобі сумно, не стояти на чимось шляху, залишати записки в коробці для ланчу, наважитись бути інакшим. Ні про що не жалкувати, любити Бога незалежно від обставин, жити в мірі з кульбабками, мати друзів, які знаються на комп'ютерах, просити менше, аніж очікують, любити дитину, зробити комплімент начальнику, усміхатись покупцям, учити когось правильно писати, спекти печиво з нічого, прийти до когось із букетом квітів, почитати комікси, прогуляти урок, почати з десерту, носити червону білизну, запалювати розкішні свічки, ніколи не дорослішати, ніколи не старішати, танцювати кантрі, кататися на гойдальці, що поскрипує на веранді, у суботу зранку дивитися мультфільми. Секрет життя полягає в тому, щоб забувати про те, що тебе розізлило, виголосити тост за молодят, уміти за себе постояти, молитися за інших, грати в куку з малюком, перевертати матрац, найняти помічницю, носити зручне взуття, знати ім'я поштаря, дозволити іншим проїжджати твоєю алеєю, співати різдвяні колядки в липні, спостерігати за тим, як танцюють Джин Кіл і Фред Астер, густі шоколадно-молочні коктейлі, зустрічі групи підтримки, кава без кофеїну після восьмої вечора, поїздки на океан, каруселі, купальник, в якому тобі зручно, крем для засмаги, пара теплих рукавичок, кругова терапія, ванни з піною та свічками, фланелеві піжами, набір олівців шістдесят чотири кольори, пісня, що лунає у твоєму серці, не перевищувати швидкість, повертати борги, підстригати яблуні, залишати великі чайові, вчасно сплачувати рахунки, не злити бджіл, з повагою ставитись до шлюбних обітниць, крутити сальто на подвір'ї, дякувати вчителю, ставати на коліна, щоб помолитися, бути наполегливим, замовляти їжу, яку можна забрати з собою, раніше відпускати працівників з роботи. Секрет життя полягає в тому, щоб просто котитися з пагорба, влаштовувати бійку в сіні, співати під дощем, отримувати листи, написані під, від руки, знати, де пташині гнізда, не чіпати павуків, ставити дурні запитання, бажати чогось, коли з неба падає зірка, ніколи не лягати спати злим, прохати про допомогу, ласкотати віями.
Вінні-Пух, пісні біля вогнища, відкриті платформи для сонячних ванн, подорожі за місто, нові шкарпетки, гойдалка зі старої шини, канікули, пластівці перед сном, фейерверки, гарний роман на тумбочці коло ліжка, кінотеатри просто неба, молитва безтурботності, той, кому можна довіритись, великий соковитий персик, одноокий плюшевий ведмедик. Секрет життя полягає в тому, щоб сказати «я тебе люблю» першим, казати правду, роздавати ласощі дітям на Хеллоуін, читати класику, вставляти фото в рамочки, забувати про те, що тобі щось заборгували, носити з собою відеокамеру, робити опудало, говорити так, щоб тебе всі розуміли, перевіряти, чи не сіли батарейки, не вважати, що завжди маєш рацію, визнавати, коли її не маєш. Довгі прогулянки в лісі, кінні прогулянки під дощем, засніжені дні, караоке, нова пара туфель, старі картини, велике хрустке яблуко, катання на копиці сіна, ігри з дитинства, радіти за того, хто здобув перемогу, навіть якщо це не ти, сурмити в ріг, уболівати за найкращого друга, телефонувати, щоб просто сказати привіт, неквапно писати листа на п'ять сторінок, перетинати кордон, усю ніч говорити з мамою, намагатися не засміятись, коли потрапив в халепу, джинси, які тобі пасують, вершкова помадка, любов бабусі, адреналин, перший сніжок, родинні зустрічі, двадцять третій псалом, коли малюк треться носиком об твій ніс, сир підсмажений на грилі, томатний суп в холодний день, цуценята, снігові янголи, свіжий запах нових кросівок, усмішка на чимось обличчі, коли зробиш щось неочікуване, угадувати номерні знаки, дивитись старе кіно, сидіти на веранді під час грози, ходити босоніж по траві після літньої зливи, пробувати щось нове, байдикувати цілісінький день, вирізати ліхтар із гарбуза, шанобливо ставитись до людей, уявляти наслідки своїх дій, відвідувати хворих. Секрет життя полягає в тому, щоб знати, що ти сам можеш здійснити свої мрії, йти за покликом серця, вірити в себе, почуватись вільним і робити те, що хочеш, коли хочеш, пам'ятати, хто ти є і звідки прийшов. Секрет життя – це зовсім не секрет. Життя в кожній миті. Це вміння радіти з того, що маєш, тут і тепер, і довкола тебе. Такий у нас незвичний виявився сьогодні а, урок номер п'ятнадцять «Секрет життя в кожній миті». Збирайте і доповнюйте. З вами була Чуприна Наталя.